Ну, ЗМІ пишуть, що е, це було останнє умовляння е, Володимира Путіна. Янукович вистояв, і Леонід Кожара вистояв в Ростові-на-Дону в понеділок. І тепер вже росіяни остаточно, ну, втратили шанси, і не шанси, а сподівання на те, що Україна може повернутися до е, Митного союзу і якось бути, ну, до нього поблажливою і не йти до Вільнюсу на асоціацію з Є С. Оксана, ваша думка, про що могли президенти говорити і чому так справді утаємничено, чому жодної інформації немає, про що говорили? Ну, п'ять годин – це достатньо тривалий проміжок часу.
Якщо ми маємо вже декілька підряд переговорів і президента України вже двічі в Мінську і в Сочі, і міністрів іностранних, іноземних справ, про які нам не говориться ні про плани, ні про результати, крім як того, що, напевно, вони говорять про асоціацію з Є С, мова йде про те, що ніхто не збирається відстоювати і там ніхто не відстоював справжні інтереси українського народу. Мова йшла про якісь речі, які абсолютно не повинні, як виходить, знати громадяни України. І це те, чого не повинно бути, і такі перемовини вони привели до тих результатів в економічній сфері, про які сьогодні показували російські канали. Як оптиміст з точки зору підписання угоди про асоціацію, мені дуже хочеться вірити, що той е, сюжет, який сьогодні показали, який показували в Росії, він свідчить про що? Про те, що Росія дійсно, влада в Росії визнає, що Україна підпише угоду про асоціацію і почала такими сюжетами готувати свій народ, російський народ, до того, що Україна буде з Європою, а не з Росією. Тоді це логіка. Тоді вони розказують про погану українську економіку, і це є правда. Вони показують своїм росіянам, що нам така економіка тяжка ноша не потрібна, тому ну раз пішли, ну напевно, добре, що пішли. І хочеться вірити, що саме от Це, ці сюжети, вони будуть спрямовані на російського телеглядача, а не проти українських громадян.
Ну, знаєте, з деякими тезами е, вашими я не погоджуюся, бо от «Комерсант Україна» пише щодо позиції українців, так, на цих переговорах. «Комерсант Україна» пише сьогодні, що роз'яснювальна, цитата, роз'яснювальна робота, яку проводив глава російського дипломатичного відомства, мається на увазі Лавров, в Ростові-на-Дону вчора, не змінила думку української делегації, ніби не почувши його заяв про те, що підписання угоди про асоціацію ускладнить торгівлю між Україною і Росією, Леонід Кожара, це наш міністр М З С, після закінчення зустрічі заявив, що очікує зворотнього ефекту збільшення економічної інтеграції сторін. Пане Вікторе, чи можливо збільшення економічної інтеграції сторін після ухвалення асоціації з Є С двадцять восьмого листопада у Вільнюсі, дай Боже, це станеться?
Але не...
Да, но я скажу и об этом. Но надо понять самое главное. Вот всегда нужно думать над мотивами поведения, в том числе российской стороны. Да?
Я участвовал тоже во многих переговорах, но не, на- не президентского уровня. Ну, в частности, вот в- еще в начале лета решением премьер-министров Украины и России была создана совместная рабочая группа, там российскую часть как раз возглавлял господин Глазьев, и украинская группа была создана, и в течение всего лета мы много раз встречались и обсуждали все эти проблемы. Премьер-министры встречались у нас в течение лета, осени, ну, четыре раза и обсуждали детально все эти вопросы. Поэтому переговоры ведутся постоянно, и отсюда вот я, например, для себя делаю такой важный вывод, что на самом деле становится ясно, что тема экономической выгоды не главная тема.
Предмет этого разговора.
Главная тема, и это звучит постоянно и становится ясно в поведении российской стороны, это геополитическая тема.
Конечно.
Россияне говорят, особенно когда общаешься с ними неформально, не за официальным столом переговоров, становится ясно, что они рассматривают выбор Украины как геополитический выбор. Они говорят о том, что Украина, да, уходит под контроль конкурирующего военно-политического союза, каким является Е С по отношению к России. Да? Они напоминают о том, что все члены, крупные все страны, члены Е С, все они члены НАТО одновременно, поэтому они рассматривают как и установление в определенном смысле в перспективе контроля НАТО над Украиной. И это их, естественно, не устраивает. Отсюда вот все эти сложности. И если мы это очень хорошо понимаем, то начинаем понимать, как сложно договариваться по конкретным экономическим проблемам. Потому что ситуация в Украине чрезвычайно тяжелая. Евросоюз при всем при том еще и не подтвердил готовности подписывать соглашение. Мы же пока э, только знаем, что украинское руководство готово подписывать соглашение по ассоциации, а европейское пока еще этого не подтвердило. И последние все эти саммиты двадцать первого октября, допустим, ну, перенесен вопрос на ноябрь и так далее. И возможно, что Евросоюз его и не подпишет в конце концов. Потому что надо понимать еще одну важную вещь. Подписав это соглашение, Евросоюз вступает в тяжелую геополитическую конфронтацию с Россией. На самом деле Россия подписание соглашения будет однозначно рассматривать как тяжелейшее свое поражение. И, соответственно, много что рушится. Рушатся идеи там большой Европы, вот эта концепция от Лиссабона там до Владивостока. Ясно, что, вероятно, Россия будет искать других союзников, скорее всего, в Азии, там, в лице Китая еще. Ясно, что Украина в этих условиях станет зоной длительной нестабильности и экономической, и политической, потому что Да, нам не нравится, мы можем говорить, что Россия не права, но факт остается фактом. На сегодня российский рынок – это основной рынок для украинского экспорта. Если кто-то сомневается, у меня вот тут статистика, я вам приведу, и вы согласны с этим. На сегодня украинское машиностроение имеет один рынок, где оно реализует свою продукцию. Это российский рынок, рынок Таможенного союза, рынок стран С Н Г. Да? То, что мы везем в Европу и можем везти в ближайшей перспективе, это сырье и будет сырье.
Пане Вікторе, позиція, позиція зрозуміла. Ігоре, я перед тим, як надати слово, хочу сказати, що ми є в інтернеті, наша сторінка на Фейсбук сьогодні про головне на ті ві ай. Будь ласка, ставте свої запитання, пишіть коментарі, ми обов'язково їх озвучимо. Сьогодні про головне на ті ві ай, на Фейсбук, сторінка нашої програми. Ігоре, будь ласка, але коротко, щоб пані Оксана ще мала, мала змогу сказати.
Я хотів сказати, я хотів сказати, що, ну, по-перше, безперечно, Росія сьогодні є основним ринком збуту, в тому числі для машинобудівної галузі. Але разом з тим ми не можемо заплющувати очі на те, що упродовж двадцяти двох років Росія поглинала наш ринок, створюючи альтернативні підприємства, і це факт. І саме тому у нас падає торгівельний оборот із ними.
Дякую.
І найголовніше, от ви зараз хочете, в принципі, трошки викрутити ситуацію. Євросоюз не боїться вступати в конфронтацію з Росією, саме тому вагається підписувати з Україною угоду про асоціацію чи ні. Маємо чітко говорити, сьогодні відповідальність на одній людині за підписання угоди про асоціацію. Якщо Янукович не підпише указ про помилування Юлії Тимошенко, то не буде угоди про асоціацію. І відповідальність за це він має нести сам.
Ігоре, дякую. Ігоре, дякую. Хоча, хоча від себе...
Сьогодні заради однієї людини ми маємо нарешті відірватися від Росії і створити альтернативні...
Ігоре, хоча від себе хочу сказати, що насправді і Верховна Рада також може ухвалити закон, який звільнить Юлію Тимошенко.
Не може, тому що дозволю з вами не погодитися, бо якщо коротко, але, але коротко, Верховна Рада, навіть ухваливши один із трьох законопро...
І я вважаю, ми вже говорили в попередніх програмах, що відповідальні... Ігоре, якщо Україна не, не підпише асоціацію з Є С, відповідальними будуть всі.
Можна?
Ні, ні, тому що...
І влада, і опозиція, і журналісти. Ну, я так, я так вважаю, це моя особиста думка.
Дозвольте, от ви ж дозвольте тридцять секунд, я можу вам сказати дуже просто. Янукович сьогодні, перекладаючи відповідальність на парламент, розуміє, що парламент не вирішить проблеми, яку поставила, е, поставив Євросоюз. Чому? Тому що навіть якщо один з законопроєктів буде проголосований, для того, щоб він вступив в дію, його треба проголосувати в двох частинах. Треба, щоб судове рішення було по Юлії Тимошенко, виграти всі апеляції, часу уже немає.
Гаразд, зрозуміло. Пані Оксана, ваша думка. Ну, ви мене не переконали. Я, я вважаю, що відповідальними будуть всі.
І не треба, і не треба сьогодні помилувати всіх, давати можливості всім лікуватися.
Зрозуміло. Все, Ігоре, дякую. Дякую.
Одній людині заради сорока семи
Дякую.
Я
Оксана, ваша думка.
мільйонів.
продовжу тези пана Віктора і хочу сказати про що. Євросоюз задекларував і повністю підтримує приєднання України підписанням угоди про асоці... про асоціацію до Європи. Багато часу тому для цього було передано список тих умов, яким повинна відповідати Україна для того, щоб стати членом цієї команди з європейськими цінностями. Тому перекладати на Євросоюз відповідальність про підписання чи ні немає. Вони готові. Питання в нас.
Так, я згідна з вами, пане Вікторе, в тому, що Росія сприймає українську асоціацію з Є С як геополітичний вибір. Бо це насправді так і є. Тому що для українців сьогодні стоїть вибір залишитися в тій розбитій економіці, яку сьогодні показували про Росію, по російським каналам, і про яку ви сьогодні говорили. Тому що ми можемо сьогодні працювати тільки з ними, працюємо ми з ними тільки тоді, коли вони на це згідні, тому що всі ці машинобудування, суднобудування, літакобудування, все, що в Україні є, сьогодні не співпрацює з Росією, бо вона не хоче цього. Чи ми хочемо змінити Україну на краще і зробити, створити уже сьогодні, живучим сьогодні в Україні, умови українцям такі, щоб їм було достойно жити в Україні. Для мене особисто це вибір геополітичний. Я хочу, щоб моя родина, моя сім'я, мої друзі і моя Україна була з європейськими цінностями. Саме тому я хочу, щоб в Україні була нормальна економіка. Коли ми сьогодні, піднявшись в Doing Business в рейтингу значно сильно по оцінкам Світового банку в умовах ведення бізнесу, не відчуваємо цього самі, будучи бізнесменами в Україні, то це чому? Тому що немає захисту права власності. Це головний принцип, який захищається в Європі і який повністю нехтується в Росії. Росія це розуміє?
Вибачте мене, а і можна я вас переб'ю? А ви що думаєте, що Європа прийде нам зробить ці цінності самостійно, чи це залежить від вас і від нас разом з вами?
Ні. Ні. Однозначно від нас. Тому я ще раз кажу.
Тому ми в парламенті повинні створити ці клімат умови для того, щоб були такі умови, як європейські. Ми що не вміємо читати, так візьміть, будь ласка, любу модель і внедряйте її в наше
Ми вміємо читати, ми вміємо писати,
Підписавши угоду про
життя чи в закон.
ми маємо сьогодні, я дякую,
асоціацію, Європа зможе тиснути на Україну
Розумієте, я,
Ігоре, я, Ігор, Ігоре, я вибачаюсь.
і вимагати виконання цих умов.
Пане Григорію, дозвольте я закінчу, я ж вас теж не перебивала.
я хочу, щоб ви розуміли, слідуючи, моя... Да, будь ласка, да.
Я хочу що сказати. У нас сьогодні в парламенті є цілий комплект законопроєктів, які однозначно от набрали навіть сім проєктів, нехай п'ять, і ми будемо мати ті умови, які, які в принципі існують в Європі. Питання в політичній волі. Так само, як політи... питання сьогодні в політичній волі стосовно політв'язнів. Питання в тому, чи хоче діюча влада це робити, чи не хоче. Але знову ж таки повертаюсь до відносин України, Росії і Євросоюзу. Ми сьогодні повинні виходити з інтересів України і українців. Не дивитися наліво, не дивитися направо, а шукати свої інтереси, інтереси українців.
Зрозуміло. Пані Оксана, дякую.
Да,
Пане Вікторе, коротка репліка і
Вони сьогодні в Євросоюзі.
можно, да, продолжить.
зміна гостей.
Понимаете, как общие лозунги, те лозунги, о которых вы говорите, они правильные. Но конкретно, когда мы берем, вот Россия поступает плохо, там не покупая вагоны.
Никто такого не говорит.
Сколько покупает Евросоюз украинских вагонов? Ноль, и не собирается покупать, да? И когда вы пойдете по конкретным видам продукции машиностроения, например, вы увидите, что это можно продать только...
Назовите мне один вид продукции, я прошу прощения, я перебила, но нет времени. Назовите мне один вид продукции, который в последний год Евросоюз запретил ввозить с Украины в Евросоюз чисто из политических мотивов. Потому что вагоны запретили из политических мотивов, и вы только что это подтвердили. Какой вид товаров Евросоюз запретил ввозить?
Ну, вагоны номинально не из политических мотивов, несколько железнодорожных катастроф, Аннулирование сертификатов, низкое качество.
Нет. Назовите вид товара, который Евросоюз сегодня не принимает.
Евросоюз, ну, например, вот вчера пресса наша объявила, что в очередной раз понизили рейтинги Интерпайпа, крупнейшего производителя труб.
Нет.
Евросоюз, Евросоюз запретил, да, Евросоюз запретил ввозить трубы Интерпайпа на территорию Евросоюза, да.
Интерпайп уже давным-давно Россия отменила у себя.
Точно так же, как Штаты ввели антидемпинговые пошлины, и Россия была единственной страной, которая пускала эти трубы,
Ну так это из-за российского газа, кстати,
Это совсем другой вопрос.
пока...
Пане
Спасибо.
Но это как пример, да?
Вікторе, пане Оксано, пане Оксано, я вам дякую.